Мої вітання! Мене звати Наталя і ви на кулінарному каналі Будні майстра. Сьогодні нагадаю вам рецепт домашньої локшини, яка не розварюється і не розкисає в бульйоні чи юшці. Рецепт напрочуд вдалий і перевірений роками. В миску вбиваю 2 яйця, від того, якого розміру яйця залежить плюс-мінус кількість борошна. Для ліпшого кольору тіста всипаю 1/6 чайної ложки куркуми, а для смаку 1/3 чайної ложки солі. Якщо ж у вас яйця з-під домашньої курочки, то куркума вам зовсім не потрібна. На раз-два збовтала, зруйнувала білок і розчинила куркуму. Чудово! А далі дам можливість борошну подихати і збагатитись киснем. Просію в окрему миску через сито 200 г борошна вищого сорту, саме що не є звичайнісіньке і бюджетне. Відбираю з миски орієнтовно 1 столову ложку, бо його може знадобитися більше чи менше, в залежності від розміру яєць і водопоглинаючої дії борошна. Вливаю яєчну суміш всю і відразу і наразі найвідповідальніший процес – замішую тісто. Завдяки тому, що тісто замішується тільки на яйцях, без додавання води, локшина в юшці чи бульйоні не розварюється і зберігає фасон і обличчя навіть через добу після приготування бульйону. І ось тутечки надважливим є вдала консистенція тіста. Як то кажуть, має бути золота середина, яку я вам пізніше продемонструю. Швиденько зібрала тісто докупи, викладаю його на стіл і далі вимішувати його вже буду на столі. Висипаю всі крихти, щоб добру не пропадати. І якщо у вас їх більше, ніж у мене, то не бійтеся трішки покропити їх водою, тобто додайте до них трішки холодної води. І тоді вони чудово об'єднаються докупи. Тісто вимішую на столі приблизно 1,5 чи 2 хвилини. Ну а далі хитринка, як зробити так, щоб тісто було вдале, без довготривалого вимішування і зайвих зусиль. Наразі воно доволі щільне, але не дубове. І тутечки все просто. Згортаю його в кульку, поміщаю в мішечок чи накриваю миску і залишаю для відпочинку і набухання клейковини десь на 15-20 хвилин. Вже промайнуло 20 хвилин, клейковина розслабила тісто, тому з ним легко і приємно працювати. Таким чином, без зусиль вимішую його на столі десь хвилину чи півтори, ось і все. Зверніть увагу на його консистенцію, бо це важливо. Це тісто, як ви бачите, щільніше, ніж на вареники, але воно не має бути дубовим, щоб виникло бажання забивати ним цвяхи. Тому тут має бути золота середина, про яку я вам і казала. І щоб розкачати мені тісто без мокрого чола, залишаю його в спокої ще на 20-30 хвилин. Воно, як ви бачите, пружне, однорідне та еластичне, клейковина гарувала замість нас, тому саме на часі розкачати його. Формую валик і ділю на дві частини. Один шматок тіста вкладаю в мішечок, а інший буду розкачувати. Злегка підсипаю килимок та тісто борошном і розкачую тісто в різні боки до утворення тонкого полотна з рівномірною товщиною. Спочатку потрібні деякі зусилля, а потім все йде як по маслу.
І ви тільки погляньте на це тістове полотно. Хіба воно не ідеальне, аж душа втішена. Товщина розкачаного тіста має бути саме ось такою, як ви бачите. Далі потрібно відкласти тісто вбік на підпилену борошном поверхню, воно має трішки підсохнути, а я тим часом розкачаю інший його шматок. Вже минуло хвилин 10 чи 15, тож наразі найцікавіше формуємо локшину. Варіантів є безліч, і я вам покажу два. І перший спосіб – це тістове полотно злегка підпилюю борошном з обох боків і згортаю у вигляді завиванця. Для зручності розділяю навпіл і нарізаю локшину. І ось тут ніяких порад я роздавати не буду, якої завширшки буде ваша локшина, вирішувати тільки вам. Тому наразі у вас є чудова можливість догодити своїм вподобанням. Якщо ж ви не плануєте всю локшину відварювати відразу, то пересипте її борошном і підсушіть при кімнатній температурі на підносі орієнтовно 2 доби або ж в духовці при температурі 40 градусів за Цельсієм приблизно годину. Саме ось цей спосіб нарізання найбільше підходить для гарнірів. А далі покажу вам інший спосіб нарізання для юшки чи бульйону. І думаю, що коментувати тут щось з мого боку буде зайвим, ліпше один раз побачити, ніж 100 разів почути. Не знаю, як ви, а я дуже люблю працювати з будь-яким тістом, тому що воно любить мене, а я його. І як наслідок я маю чим поділитися з вами. І тому, якщо у вас є бажання, підписуйтеся на канал і натискайте на дзвіночок, щоб першими бачити нові рецепти. А я залишаю вам рецепт, дякую за перегляд і вподобайку, чекаю на ваші відгуки в коментарях і до зустрічі!